Тиша терпне в мені, ні пригод, ні скорбот, ні вигадливих ролей собі не простила. Та мовчу не тому, що сказати немає чого, а тому, що слова – це сліпучий вогонь, що розносять птахи на своїх неспокійних крилах.
Молодіжний парламент Ірпеня не дозволяє ірпінцям нудьгувати. Вони організували творчу зустріч із відомими творцями слова, українською письменницею Юлією Бережко-Камінською з Бучі та ірпінським прозаїком, поетом, публіцистом Сергієм Мартинюком.
Перша книжка в мене вийшла у 2007 році «Здобули волю, здобудемо долю». Я вже тоді говорив, що українці, нам треба бути самі собою. Нам треба згадати своє, нам є чим пишатися, у нас є свої герої, нам треба відійти від московського міфу про спільну історію.
Цього разу віршів читали мало, говорили переважно про силу слова, того слова, яке говорить навіть коли автор мовчить.
У мене вийшло 8 збірок поезії, 3 збірки прози і ще над четвертою працюю. Слово, воно іде поперед усього. Це, я б сказала, навіть це якась метафізика. Ми нашими думками, нашими помислами, а вони є в основі слів, ми формуємо ніби інформаційний каркас, який потім наживлює життя. Ми прокладаємо цим дорогу, якою потім ідемо.
Сергій Мартинюк – автор 12 книг. Червоною ниткою, що пронизує його твори, є тема самоідентифікації українців та перемоги у війні з Росією.
Якщо ми зараз не почуємо наших письменників, не почуємо наших поетів і не зрозуміємо, що нам треба поставити від цього московського великого огорожу, через 30 років наші онуки будуть воювати знову.
Саме тому вже зараз варто висаджувати свої сади, вважає Юлія Бережко-Камінська, як у прямому, так і в символічному значенні. Садити дерева на випаленій війною території і зрощувати насіння української культури через національну поезію та прозу.
Творчість, вона невмируща, і саме вона підіймає людину з тих глибин, які людина іноді занурюється через печаль, сум. Але вона підіймає людину і допомагає їй.
Мені сподобалось, як сьогодні сказали, що слово – це зброя, хоча ми вже не перший раз це чуємо і знаємо, і повинні це знати. І також мені дуже сподобалось, коли пані Юлія так сказала, що слово – це як інструмент.
Саме цей інструмент став потужною підтримкою для Юлії Бережко-Камінської в евакуації за кордоном, бо саме рідне слово тримало її на щоденному зв'язку з батьківщиною. Таку силу слова відчували й усі присутні. А ще казали, іноді час вимагає відповідних слів, що допомагають формувати позицію людини.
На протязі часу відбуваються певні події, які формують нас, формують нашу думку. Тому з кожним разом ми хочемо казати все інше.
Або захищати те, що ми казали раніше.
Це завжди зброя, тому що не тільки зброя під час війни слово може слугувати, а й зброя може слугувати, в принципі, в речах різних по життю.
Модератором спілкування з іменитими майстрами слова був теж майстер, юний ірпінський письменник Богдан Притула.
Кожне слово зараз є дуже цінним, яким би воно не було, чи це воно стосується, наприклад, тихої поезії, чи це якась військова поезія, як Сергій Якович Мартинюк пише. Саме чуючи рідне слово українською мовою, те, що ми говорили на початку нашої зустрічі, воно також є сьогодні дуже важливим і, на жаль, ця проблема української мови лишається актуальною.
Мені видається, що це такий новий формат, коли молодь, власне, організовує наших таких уже, знаєте, іменитих письменників і поетів. І в цікавому такому діалозі ми говоримо про надзвичайно важливі речі. Сьогодні піднімали і питання мови, і питання війни, і питання, що буде після війни, особливо в мистецькому середовищі, яка роль мистецтва. Це все надзвичайно важливо, і мені дуже подобається ось ця синергія, коли молодь знаходить іменитих, а імениті не цураються молоді. Це реально дуже круто. І я рада, що все це відбувається в нашій Ірпінській бібліотеці тут, в місті Героїв.